<clears throat> Розповість, як, і навіть відео є. Андрюша Костенко, привіт, привіт, Андрію. Гарного дня вам. Лайчики ставимо, не жалкуємо. Привіт з Дніпра, Аня Зубкова. Привіт, Аня. Гарного дня всім. Я з України, Андрюша Костенко. Дуже приємно. Жуста, щиро дякуємо, пані. Будь ласка. Дианка, здравствуйте. Как ваши дела? Чем занимаетесь? Дела потихеньку, помаленьку. Чим займаюся, лікую зуби. Андрюша Костенко, у мене боліло вухо. Що ти робив, Андрюша, як воно в тебе боліло? Чим лікував? Ілюша, добре, Оля. А, добрий день, Оля. Ілюша вітається з Олею. Сімон, борщ или шаурма? Два в одному. Я і те, і те полюбляю. У вас є внуки или пока нет? Діана, є в мене троє внуків, два хлопчики і одна дівчинка. Старший внук Артем 12 років, Ема внучка 10 років і 4 рочки пішов п'ятий Гнатик. Андрюша Костенко краплями. Краплями що, Андрюша? А, краплями лікував вухо, зрозуміло. Назначав лікар чи сам від себе? Марія Храбачкова, вітання, пані Таня і всі, хто в чаті. Гарного всім дня і квіти. Марійко, привітики, привітики. Ти на роботі? Ольга Зезека, доброго дня, про що ваш канал? Про все, готовка, природа, прямі ефіри проводжу, спілкуємося з друзями. Діанка, ви з України? Так, Діанко, з України. Андрюша Костенко, називається Отікаїн. Ага, зрозуміла. ЛМ. Головне, що ви подолали всі перешкоди і себе вилікували. А гроші то таке, приходяще і входяще. Здоров'я головніше.
А ви знаєте місто Марганець? Так, Аня Зубкова, ви знаєте, знаю. Веджі, hello, доброго ранку. Марія Храбачкова. Так, пані Таня, на роботі лайчик поставила. Дякую, Марійко, дякую. Всім гарного, позитивного дня. І тобі, Олю, дякую, дякую, що забігла підтримати, бо вже думала, нікого не буде, вже як воно не в свій час виходиш, ну але думаю, треба ж, то ще робота. Так, Веджі, я не розумію вашу мову, що ви написали, якою мовою, тому вибачайте. Прочитати вас не можу. Тіма, добрий день. Доброго дня, Тіма, доброго. Надюша Вількова, привіт з Молдавії. Добрий день, Танюша і всі, хто є на стрімі. Лайчик поставила за номером 7. Дякую, Надюшо, дякую. Дякую за смаколики, дівчатка і хлопці, пригощайтесь: кава, гамбургери, тістечка до кави. Там моя бабуся жила. Я до війни туди кожну другу неділю їхала, але зараз у Марганці дуже опасно. Анічка, так, ми всі все це знаємо. Але ж настане той час, коли буде перемога, і знову зможете поїхати до бабусі. Пані Оля, гарного дня вам, вітається Марія Храбачкова. Богдан, Марія Храбачкова, добрий день, тихого, мирного дня, здоров'я, благодаті, як погода. А я лайк під номером 10. Дякую, Тіма, дякую. Ілля, гарного дня і настрою бажає Марія Храбачкова тобі. <clears throat> Марія Храбачкова.